Всім привіт! У цьому відео ми продовжимо порівнювати функціонал платформи для продажу квитків. Сьогодні в нас на черзі WayForPay. Тож поїхали! Перше, з чого ми почнемо, це що це за платформи та для чого вони потрібні. WayForPay – це платіжний сервіс, який займається в першу чергу прийомом оплат платежів на сайтах і аж ніяк не може позиціонуватись як спеціалізований сервіс з продажу квитків чи білетний оператор. RegToEvent – це якраз таки спеціалізований білетний оператор, автоматична система реєстрації учасників на заходи, яка має величезний набір функцій, незамінних для організатора. А порівняємо ми їх тому, що розробники WayForPay додали мінімальний функціонал, який дозволяє прийняти оплату за квиток. Але ж якщо копнути глибше, то він не зможе дати вам весь функціонал, який полегшить підготовку до заходу. Отже, ми з вами порівняємо ті основні функції, за якими організатори і приходять в спеціалізовані сервіси, а саме типи квитків, знижки та підвищення цін, додаткові опції та апгрейд, форма реєстрації та інтеграція, сайт, оплата, онлайн трансляції, реєстрація учасників у день заходу, додаткові можливості. Типи квитків. WayForPay на сьогоднішній день вони вже навчились продавати різні типи квитків з різною вартістю, але ж все ж таки квитки з ручною модерацією там немає, а інколи це дуже потрібно організаторам. Також немає можливості створити квиток з розсадкою по місцях, по слотам часу чи секретний квиток. RegToEvent з самого початку будувала система так, щоб можна було створити різну кількість квитків з різним наповненням, вартістю і таке інше. У нас організатор може створити звичайний офлайн-квиток, онлайн-квиток, квиток з місцем чи слотом часу. Відповідно, у організатора є конструктор схеми залу, де він сам визначає кількість рядів і місць та віджит з календарем для запису відвідувачів на конкретний час. Можна створити квиток з ручною модерацією, якщо потрібна додаткова перевірка учасників перед відправкою квитка, або ж секретний квиток з паролем, який недоступний для всіх учасників. Сам вигляд квитка організатори RegToEvent налаштовують самостійно. Можна додати туди свій текст, картинку, логотип партнерів, карту проїзду або ж взагалі надати нам макет свого квитка, і ми будемо генерувати його за вашим макетом. Знижки та підвищення цін. WayForPay нарешті також можна створити промокод на знижку, але на цьому все. І вони навіть додали можливість підвищення вартості по даті. RegToEvent можна створити промокод не лише на відсоткову, але й на фіксовану знижку. Крім того, можна налаштувати комплексні правила знижок залежно від кількості квитків в одному замовленні. Наприклад, якщо купуєте 4 і більше квитків, отримуєш знижку на все замовлення 20%. Або ж завчасно налаштувати, що кожен четвертий квиток у подарунок. І система автоматично буде рахувати знижку та застосовувати її, коли виконується задана вами умова. Що ж до розкладу цін, то крім розкладу по даті в РТИ можна налаштувати розклад по кількості, коли ціна буде змінюватися залежно від того, скільки квитків ви вже продали, або ж обидва розклади будуть працювати разом.
Додаткові опції та апгрейд. WayForPay є можливість створити різні типи квитків, але там ви не можете ні додаткові опції, ні апгрейд, ви їх не налаштуєте. RegToEvent ви можете створити і продавати додатково як окрему опцію відеозапису, участь в афтепаті, ваші індивідуальні консультації чи книги будь-що. Учасники зможуть додати їх при купівлі квитка чи докупити пізніше в особистому кабінеті. Або ж налаштуйте додаткову опцію у вигляді донатів на добровільну суму та зберіть кошти на добру справу. А налаштування апгрейду дозволять вашим учасникам самостійно змінювати собі квиток з більш дешевого на дорожчий з доплатою, не витрачаючи ваш час. Форма реєстрації та інтеграція. WayForPay має дуже примітивну форму реєстрації. Крім того, реєструються у вас лише ті учасники, які фактично готові оплатити. І ви втрачаєте дані тих людей, які, може, ще вагаються, але вже б залишили вам свої дані, а ви їм могли б нагадати про захід і спонукати їх до оплати. Крім того, форма реєстрації завжди на одну людину, а купувати квитки може 1, 2, 3, 10, і ви знову втрачаєте дані своїх учасників. А для інтеграції у вас, по суті, є посилання на сторінку оплати. RegToEvent. Оскільки RegToEvent одразу створювався як спеціалізований сервіс для організаторів, то форми зможуть змінюватися динамічно залежно від типу квитка, кількості полів для анкети регулює сам організатор. Змінюється фон, форми, колір полів та є різні додаткові налаштування. Що стосується інтеграції, у випадку використання RegToEvent у організатора є різні варіанти інтеграції з формами реєстрації на вибір. Це може бути посилання для переходу з кнопкою, це може бути вбудована веб-форма на сайті організатора, яка буде виглядати як повна його частина, це може бути блок з усіма квитками, а може бути двокрокова форма, посилання на схему залу чи віджит з календарем для вибору дати і час візиту. Сайт WayForPay – сторінка для реєстрації учасників включає ваш логотип та короткий опис і поля для реєстрації одразу з платіжними даними. RegToEvent ви можете створити повноцінний сайт на конструкторі повністю безкоштовно. Багато блоків на вибір та різноманітні налаштування для вашого контенту. Оплата. WayForPay – це система прийому платежів, але квитки ви можете купити лише через них і інтеграції з іншими платіжками там просто немає. RegToEvent. Ви можете використовувати кілька платіжних сервісів на вибір: міжнародні платіжні системи, українські платіжні системи Європи та Азії, а також приймати гроші у криптовалюті. Також на сервісі передбачена генерація безготівкового рахунку одразу на реквізити організатора або на наші. До речі, в RegToEvent ви можете надати учаснику квиток безкоштовно, без оплати. В той час як у WayForPay факт генерації квитка – це оплата, тому навіть квитки для спікерів, преси чи спонсорів вам доведеться купувати за мінімальну вартість, але за реальні кошти. Онлайн-трансляції. WayForPay не має ніяких налаштувань для проведення онлайн-трансляцій.
RegToEvent є можливість оформлення онлайн-трансляції, якщо це онлайн-захід або захід змішаного типу. Що ви отримаєте з RegToEvent? Брендування вікна трансляції, можливість показати відео в кілька потоків одночасно. Учасники зможуть обрати, який зал хочуть подивитися, надсилати організатору запитання для спікера, віртуальну виставкову зону для партнерів, онлайн-вікторини від партнерів, магазин подарунків, а також захист трансляцій від завантаження чи водяні знаки від запису екрану. Реєстрація учасників у день заходу. WayForPay є додаток для сканування квитків, на цьому і все. RegToEvent. В RegToEvent організатор може замовити виїзну реєстрацію квитків учасника з друком стікерів з даними учасника, що клеїться на бейдж, з друком бейджів на місці, з друком бейджів з фото учасників, трекінгом переміщень учасників по локації, якщо вона поділена на зони з окремим доступом, з контролем доступу технічного персоналу та навіть для чекіну квитків, які були продані через інші тікет-сервіси. Додаткові можливості RegToEvent. Матеріали в кабінетах учасників. Можна розмістити презентації спікерів для заходу чи відеозаписи і не думати, як це прислати учасникові. Розсилки. Можна налаштувати пуш чи тригерні розсилки, і система автоматично буде сортувати базу за даними вашими фільтрами і відправляти лист чи смс. Ролі для співорганізаторів. Можна створити окремий логін-пароль для всіх членів вашої команди, а система буде записувати, хто саме які дії робив із замовленнями в кабінеті. Аналітика трафіку. Відслідковуйте, через які канали про вас дізнались, хто просто перейшов на сайт і скільки учасників зареєструвались та купили квиток. Чат-бот інформує організатора про всі нові реєстрації, успішні та неуспішні оплати, про нові замовлення з ручною модерацією, які потребують додаткового втручання і багато іншого. Реферальна програма. Організатор RegToEvent може створити тікер партнера, який через свої реферальні посилання допоможе продавати квитки за невелику винагороду. Функціонал під замовника. Ми не зупиняємось в розробці. Кожен організатор може вносити свої побажання по функціоналу та навіть розраховувати на їх швидку і безкоштовну реалізацію. У WayForPay таких можливостей немає. Говорити про WayForPay як альтернативу RegToEvent взагалі важко, тому що вони дуже різні по своїй суті і в задачах. Тому, коли ви стоїте перед вибором заощадити на комісії спеціалізованому квитковому сервісу і піти в платіжний сервіс, подумайте, чи варто воно того. На цьому у мене все. Побачимось у наступних відео.